Оточення Зеленського на три чверті прекрасно розуміє, що їм доведеться сісти після втрати Зеленського.
Отже, Володимир Зеленський заявив про те, що він не буде балотуватися на найближчих повоєнних виборах на посаду президента України. І це означає, що нам доведеться готуватися до довгої гри. Мене звати Олександр Сирцов, я вас вітаю. Ми, ви на каналі Свіжої історії. Тут ми аналізуємо головні події, і моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько, який дивиться на це не лише з точки зору експерта, а й з точки зору політики та безпеки. Отже, Володя, як ти оціниш цю заяву Володимира Зеленського, яка була, до речі, дана в інтерв'ю американському виданню Axios, тобто питання, яке передусім важливе для українців, знову ж таки виникає у спілкуванні з західними ЗМІ.
Ну, тут треба нагадати, що Axios – це така, е, таке ліберальне видання, е, воно ближче не до республіканців, а до демократів. Отже, майданчик явно винайдений з певним прицілом, щоб послати сигнал в Україну. А хто є цільовою групою для Зеленського, ну, посилаючи цей сигнал, кого він хоче переконати? Мені здається, що це не сигнал для виборців. По-перше, оточення Зеленського на три чверті прекрасно розуміє, що їм доведеться сісти після втрати Зеленським влади. Десь, ну, до третини, можливо, точно отримають всілякі переслідування, адже вони прекрасно справлялися з бюджетними коштами. Якщо згадати фортифікації, якщо згадати закупівлю зброї, якщо згадати корупцію в енергетиці, ну і пішло-поїхало. Куди не торкнися, кожна обладміністрація крала по-своєму. Тобто це, скажімо так, креативний підхід мінявся, а, а е, цілі не мінялися. Тому Зеленський послав сигнал дивний. Сигнал, до речі, такий розмитий по своїй суті. Він про те, що я не балотуватимусь, але. Ну і це такий прийомчик, силогізми такі типово російські, що от я, я не йду на вибори, але коли мене попросять, то піду. Тобто в мене склалось враження таке, що він, Зеленський, чисто в трампівському стилі зробив такий посил е, бюрократії, що, чуваки, е, ви там уже петляєте, шукаєте нових цих е, політичних парасольок для себе. Так от, дивіться, ви ж, ми ще можемо, так би мовити, зіграти, якщо ви не, не порозбродитеся. Порозбродитесь, тоді ви вам всім хана. Е, ми пригадуємо, що на зустрічі з фракцією Зеленський там обрушився, так би мовити, на голови депутатів з критикою про те, що вони не дбають про, як він казав, позитивний образ Зеленського в народі і за кордоном.
Ну, ми, ну, ми це говорили минулого разу, до речі.
Так, так, так. Ні, так оце ж проявилося. Зеленський ж інерційна людина. Він, він якщо сідає на якісь теми, а він, в нього є кілька таких е, точок G, які його дуже подразнюють, і він їх обтоптує майже у всіх публічних е, своїх зверненнях. Хіба у щоденних відосиках не торкається цього. А там, де є обширне якісь інтерв'ю, там, там з нього вилазять ці, ну, його сверблячки, вилазять по повній. Тому сигнал такий закинутий. Але тепер логіка. Включаємо логіку. А як Зеленський буде балотуватися, якщо він сьомий рік на посаді, і балотуватися на неповний термін, щоб проводити через, через два роки е, вибори нові? А повних п'ять років після цих виборів він не має права сидіти. десять років Конституція передбачає. десять років. Тобто викинути ці е, ну, півтора роки пересидженого президентства нікуди не викинеш, а поки вибори відбудуться, то це буде два з лишком роки. Тобто в мене складається відчуття, що вони так, так говорять про вибори, щоб вибори відстрочити просто по максимуму, та й все. Оце, оце вся, вся логіка. Тут же питання зараз е, ну, є Готовність до виборів вони оголосили, по-моєму, з травня, і навіть з квітня минулого року. Тобто, коли, коли галас піднявся, коли вже їх додавлювали, що п'ять років Зеленського закінчується, все, хана, вибори. І вони все-таки почали підготовку до виборів, але ну, так, так підготовку, щоб західні партнери погодилися відстрочити вибори, бо їх неможливо провести об'єктивно. Це ж, ну, об'єктивно, під час війни такої тяжкої ще й вибори, це внутрішня, всякі вибори – це внутрішня війна. Тому Банкова живе в режимі піврічної готовності до виборчої кампанії. Фінансів в них зосереджено багато, медіаресурсів багато, але, як ми бачимо, історія єдиного марафону їх нічому не навчила. Тому що, по суті, зараз за популярністю, наприклад, інтернет, в інтернет-сегменті телеканал «Прямий» більш популярний, ніж весь, ніж весь марафон разом взятий.
Ну так.
<laughs> Тобто, ну, а що ж є п'ятий, а що ж є еспресо? Тобто, ну, інтернет-аудиторія взагалі по природі критична до влади. І канали, які критичні до влади, вони мають популярність в інтернеті. Тому за цих обставин, ну, звичайно, у, в оточенні Зеленського є багато хороших спеців, які е, можуть поставити більше на TikTok, на Instagram, ніж на Facebook, чи на YouTube, чи на X. Е, ну, ми бачимо історію з румунськими виборами, де TikTok спрацював просто феноменально. Тому, ну, треба зараз співставляти аудиторії TikTok, Instagram, Facebook, бо в Фейсбуку є приблизно сімнадцять мільйонів е, акаунтів, пов'язаних з Україною. Це й фізичних осіб, це й брендів, це й бізнесу, це, ну, там, ну, це все воно таке, місцеве самоврядування. Тобто це дуже розмаїта е, мережа. Ну, але е, Фейсбук в дев'ятнадцятому році спрацював добряче, хоча найбільше, звичайно, на Зеленського працював саме Інстаграм і Тікток.
Я от дивлюся Конституцію, стаття сто третя, тут досить хитро написано е, таємного голосування строком на п'ять років. І далі йде, е, не може бути президентом України більше, ніж два строки підряд.
Так.
Тобто окремий строк п'ять років, але два терміни підряд. Тобто виходить якось так дуже хитро записано.
Але п'ять плюс п'ять, як не крути, ну чотирнадцять не може бути, і дванадцять не може.
Ну, я розумію, що в математиці Зеленського п'ять плюс п'ять може бути дванадцять чи тринадцять. Тобто два терміни – це десять років. Як не крути, ну не, не виходить. Ну, це термін п'ять років, це дуже чітко. І е, то, тут питання, а як понадтермальний період рахувати? Це що? Це не другий термін? Чи це перший термін? От в чому прикол. Тобто, ну, поки що Конституційний суд за це не брався, але мені здається, що там, там є, ну, по-моєму, є якась, якась стара справа, яка визначає саме п'ять років президентський термін і все.
Якщо йти за законом Савченко, то вже третій термін.
А, ну так. <laughs> А, так, так дембель треба вже. <laughs> За законом Савченко це вже на, треба звільняти, умовно дострокове звільнення має бути.
І з врахуванням воєнного стану рік за два.
Так. Так що тут, тут якраз, тут вже все перевиконано.
Так що, добре.
Це треба переграти цю історію і е, треба оголосити Зеленського е, в'язнем його оточення. Що він перебуває в ув'язненні в його оточенні, ну, Єрмака, там, всякого Міндіча і Іже. І він не може моргнути навіть, йому його так суворо тримають, що не дають йому навіть моргнути суспільству, що він ув'язнений, що це не він керує країною.
Добре, а як тоді бути з його ймовірними суперниками, які на даний момент е, ну, є? Тобто Валерій Залужний, який прямо ніде не заявляє, але який дещо ніби активізувався, але так хитро. Петро Порошенко, який цього тижня відзначив шістдесят років і вже може виїжджати за кордон без всілякого Стефанчука, без його дозволу.
Ну, там є справа в тому, що, що е, якраз для депутатів вік не є обмеження. Е, тут, тут, якби він не був депутатом, він міг би виїжджати, а тут питання якраз депутатського статусу. І, і свинство саме полягає в цьому. Бойко ж теж не юний. Бойко, по-моєму, старший від Порошенка.
Mm.
Але не шастає туди-сюди за кордон.
Mm. А так би він би втік би, напевно.
<laughs> Ну так. А так його дуже... Ну, а на що Бойку тікати, якщо він, наприклад, із оточенням Зеленського має спільні бізнеси? Оцей режисер Кирющенко, який різко пішов в енергетику, в енергетичні проекти, виявляється, що він з Бойком партнер.
Добре, а як, власне, бути з його ймовірними суперниками, тобто, ну, яких я називав, і Залужний, і Порошенко, і, можливо, Буданов, як вони відреагували на цю новину? Ну, нібито формально ніяк, але тим не менше, що для них це означає?
Ну, якраз всі опоненти Зеленського можуть заявити про готовність йти на вибори президентські тільки за умови оголошення цих виборів. Все інше е, пропагандою Зеленського буде розвернуто як е, ну, егоїзм і тому подібне. Це тільки Зеленському дозволено говорити про вибори і про президентство, ну, в їх уяві. Тому вони спеціально й не напружуються, тому що, знаючи ну, шахрайський підхід влади, особливо до виборів особливо, ми пригадуємо, як вони в Надвірній організували вибори, де просто, ну, всіх повикидали, намалювали на коліні результат необхідний. По суті, виборів там і не було. Там від Європейської солідарності балотувалася Маруся Звіробій, а від Свободи Руслан Кошулинський. Тобто це не, не дрібні такі фігури, вони б точно понабирали б, ну, пристойну кількість голосів. Але те, що там було організовано, терор проти кандид... ну, опонентів Вірастюка, кандидата влади.
Ну, Вірастюк фігура теж не дрібна.
Так, ні, ну вони в, в області е, брати Вірастюки, це старший вже покійний, він відомий своїм мемом е, під, на Олімпіаді, що Ромку, Ромку ти можеш, Ромку ти сильний. Але, е, наскільки я пригадую, е, Вірастюк, е, брат, е, очолював Олімпійський комітет в області, а потім навіть, по-моєму, ще управління молоді і спорту обласне.
Mm. Так, був чиновником потім.
Тому, ну, в них вага в області дійсно є, і, е, тобто Вірастюк не, не Пилип з конопель, просто якраз в логіці влади він ще ж і, ну, ще ж пов'язаний з шоу-бізнесом дуже щільно, тому це було для влади комфортна фігура.
Mm. А от, е, от що означає для України е, рішення Зеленського не йти на повоєнні вибори?
Тут є одна логіка, чому Зеленський про це говорить. Він прекрасно розуміє, що кожен день пересиджування його на посаді працює проти нього. Вони робили багато різних моделей, замірів. Ну, поки що їм здається, що вони можуть виграти тільки в Порошенка.
Тобто Порошенка обліпили таким негативом, попри все те, те, що Порошенко робить скільки на користь держави, що не співставно з діяльністю жодного депутата. Жодного депутата чи жодного політика. Не співставно. Але по Порошенку працюють день і ніч гівномети влади. День і ніч, безперервно, причому починаючи з вісімнадцятого року. Їх як зарядили у вісімнадцятому році, коли Зеленський збирався йти на вибори, вже ну, таємно ці, ці вже згода була. І нагадаю, що Зеленському перейшла у спадщину дивним чином ботоферма Пригожина російська, яка знищувала репутацію Порошенка всю його президентську каденцію. Потім дивним чином ця ботоферма швидко почала працювати на Зеленського. Так що і потім нею користувалися після обрання Зеленського, по-моєму, років два. Це Тарас Чорновіл любить дотошно поритися в цих детальках, пошукати цих ботиків, поспівставляти їх, і, і він, ну, це дуже чітко зафіксував. І ще багато аналітиків зафіксували це. Тому Зеленський розуміє, що, ну, навряд чи йому світить. Виграти він не може, але він може в цій ситуації провести партію своїх прихильників в парламент. Зараз установка на Банковій якраз йде на е, е, формування кількох е, колон. Кілька колон готується. Вчора, по-моєму, мав бути з'їзд такої партії «Патріот». Ні, зараз скажу, як же воно називається. Сила, по-моєму, Сила України.
Сила України. Так.
Так, по-моєму, чи Сила нації, чи Сила України. І це виглядає так, що ну, це, це е, е, партія пов'язана із чиновниками і з компаніями, які виграють тендери в освіті. Оснащення, я писав про це, оснащення там інтерактивними панелями класів. Ну, це такі підрядники, вони виграють на триста мільйонів там і... І от виглядає так, що вони зараз якраз виформовують кілька колон, аби розподілити і лояльних до себе військових, і, відповідно, бізнес, ну і деяке лояльне до себе місцеве самоврядування.
Сила нації.
Сила нації.
Андрій, Андрій Пелюховський. Хто такий, не знаю.
Так, так. Це чиновник, який свого часу керував портами, потім якимись держ, держструктурами керував дрібнішим, ну і порти ж державні теж. Тобто, ну, це чиновник. Чиновник, який йде, ну, робить партію без банкової, без дозволу банку. Тим більше, що установчих з'їздів зараз жодна опозиційна сила не проводила. Очевидно, що Мін'юст наскільки там зажав усе, що зробити ребрендінг і ну, провести з'їзд на зміну керівництва, навіть це не дозволяють робити. Тому виглядає так, що вони зараз швиденько обтяпають документи потрібним їм структурам, бо ну, ці ж партії-спойлери потрібні для делегування членів комісій, наприклад, спостерігачів, ну, там багато чого. На виборах партія повинна мати резерв кадровий десь п'ять тисяч людей, аби порозставляти, делегувати в комісії, дільничі, окружні комісії людей, корпус спостерігачів. Ну, я вже не кажу про корпус агітаторів там і, і таке інше.
Ну,
Тому, ну, очевидно, що Зеленський, який говорить, що він може не піти, він все одно буде потрібен його оточенню для того, щоб провести якусь партію іменну Зеленського, щоб з неї спробувати зробити більшість у парламенті. Тобто створити обставини такі, щоб якщо виграє Залужний і е, європейська солідарність набирає найбільше голосів е, після партії Залужного, то е, це, по суті, готова коаліція. Але ж в них ідея є в тому, щоб, щоб так подробити парламент, щоб без якоїсь їхньої партії одної владу неможливо було сформувати. І коаліцію парламентську, і Кабінет міністрів, відповідно. От, оце поки що задача оточення Зеленського. Тому він може сказати, що він нікуди не йде, бо е, він міг йти за одної обставини, що президентські вибори будуть раніше парламентських. Вони навіть пробували якось так підступитися до цієї теми, щоб е, ну, об'єднати президентські і парламентські вибори. І зараз цей сценарій, до речі, не, не виключений. Участь Зеленського у президентських виборах дозволяє протягнути його партію, велику партію, у парламент. Не, не, якщо окремі парламентські вибори, то це може бути фракція, ну, наприклад, п'ятдесят максимум багнетів.
Ну, не, не п'ятдесят, десь тридцять п'ять. А коли це буде одночасно президентський парламентський, то можна десь шістдесят-сімдесят депутатів протягнути. Тобто це значно потужніша сила, з якою доведеться рахуватися всім.
Тут є